Весь минулий рік Міжнародна благодійна організація ЮНІСЕФ дуже допомагала нам. Ми відчували руку допомоги на протязі нелегкого року для нас і для, для всієї країни в цілому. Це дуже велика допомога особисто було надано для потреб пологового будинку, який працює на території нашого району і обслуговує велику кількість населення. Минулого року в нас було триста п'ятнадцять пологів на території нашого району, і дуже вдячні і за цю своєчасну допомогу в придбанні необхідного медичного обладнання. дев'яносто шість тисяч – це сугубо для пологового відділення, це був придбаний наркозний апарат для дітей, які мають вагу менше трьох кілограмів, тобто ті, які передчасно народжуються. Два, дві, два ліжка Рахманова для того, щоб приймати пологи, тому що наші вже були старенькі, це нові, сучасні. Функціональне ліжко, електрокоагулятор, бактерицидна лампа і операційний стіл, на якому вже дуже багато зроблено операцій, і лікарі дуже вдячні, тому що це дійсно сучасний стіл, і працювати на ньому комфортно, і медична допомога, звісно, надається в більш якісному форматі. Так, це кошти, які були виділені нам завдяки гранту, я так розумію, від благодійної організації ЮНІСЕФ за сприяння Асоціації міст України і за сприяння, за допомоги нашої Біляївської міської ради. Так. На сьогоднішній день ви ж знаєте, що ми працюємо, заробляємо кошти згідно електронної системи, згідно договорів з ен ес зе у. На жаль, не всі ці видатки покривають навіть наш фонд заробітної платні. А що вже говорити про придбання цих таких дороговартісних приладів. І ще ми маємо забезпечити лікарські засоби, лікарськими засобами наших пацієнтів, а також продуктами харчування. Тому така допомога – це дуже нам вона вчасна. Ми маємо можливість зекономити кошти і використати їх на більш такі необхідні видатки. Майже чотири мільйони, тому що там біля двох мільйонів було це десь декілька разів нам надходили товари це хазяйського призначення, це і ємкості для води дуже великі були у нас на тонну, те, що у нас сьогодні в сховищі ми використовуємо на харчоблоці для резерву питної води. Це і були наші контейнери для утилізації медичних відходів. Дуже багато було миючих засобів, памперси, пелюшки для важкохворих. Це все, ну, Там навіть дуже великий перелік було того всього, що надходило, і ліків дуже багато було теж, вони йшли в наборах, хірургічний інструментарій новий, абсолютно, це теж дуже було вчасно, тому що, ну, на жаль, все має свій термін дії, а наше те, що стареньке, воно ще працює, але вже хочеться його змінити, тому дуже вчасно було. Цього року нам вже теж була надана допомога у вигляді генератора на сорок кіловат, це теж дуже-дуже потрібна річ, у нас є резерв, але все ж таки від нових ми не відмовляємося, тому що техніка теж виходить з ладу, і коли ми всі стикнулись з питанням, да, дефіциту електроенергії і відключеннями, то тоді дійсно така якась навіть паніка, якщо можна сказати, була, тому що якщо б вийшов наш генератор з ладу, то дуже важко було би знайти в таких умовах і максимально швидко закрити це питання. Тому він є, він новенький, ми його встановили в, поруч з генератором, який в нас вже такий, скажімо так, трошки має вік свій, але він теж робочий, і він буде при необхідності задіяний для підключення харчоблоку, підключення інфекційного відділення, котельні, що дуже важко, і частини стаціонарних відділень, якщо це буде потрібно.